У селі Загальці на Київщині відбулося відкриття модульного садочка. У заході взяв участь парламентський держсекретар, заступник міністра зовнішньої економіки та закордонних справ Угорщини Левенте Мадяр, який зазначив, що угорський уряд допомагає у відбудові місцевої інфраструктури, зруйнованої у перші місяці війни в Україні. Посередництво у відбудові об'єктів взяла на себе Екуменічна служба допомоги Угорщини. Держсекретар також наголосив, що Угорщина була однією з перших країн, яка взялася за цю роботу. Левенте Мадяр додав, що після відновлення будівлі місцевого садочка роботу продовжать з відбудовою школи, яка, за його словами, буде гарнішою, ніж була раніше.
Egy óvodát adtunk át, ahol 50 gyerek kezdheti meg a normális óvodai létet.
Сьогодні ми відкрили садочок, де до звичного виховного процесу зможуть долучитися 50 діток.
Hamarosan újjáépítünk egy iskolát itt az utcán szemben az óvodával, ahova majd tudnak járni ugyanezek a gyerekek, és megyünk most tovább ebben a régióban, tehát Kijev környéki településeken turnézzük végig, úgymond azokat az intézményeket, amelyeknek az építése már vagy megkezdődött magyar támogatással, vagy hamarosan megkezdődik.
Незабаром ми відбудуємо школу, яка знаходитиметься на цій же вулиці, напроти цього об'єкту. Ми продовжуємо свою діяльність тут, на Київщині, і тепер відвідаємо ті заклади, які або вже відновлюються, або незабаром почнуть відновлюватися за підтримки угорського уряду. Я насмілюся сказати, що ми залишимо тут серйозний відбиток, що високо оцінює місцеве населення.
És itt nagyon komoly lábnyomot hagyunk, ezt merem mondani, és ezt értékelik is az itteniek.